Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару, то сіла на лавочку, бо дуже жарко. Духота така страшна, хоч і вітерець є, але дуже душно з самого ранку. Сережа ходив з Цезарем гуляти, то прийшов весь мокрий, Цезар теж перекинувся, навіть їсти не хотів. Трошки хмариться, але дуже парить. Ох, жарко страшне, припікає так. Купили, до речі, продавали з машини ось так оптом е- водичку караван, сто гривень упаковка. Це купила банок собі, півтора літрові сорок п'ять. І були в магазині там у них беушні, двохлітрові по тридцять п'ять. То я собі вибрала, перевірила, ціленькі, нормальні. Купила собі ось такого вазона. Сказала, що називається гібіскус. Точно не знаю, ну за двісті п'ятдесят гривень. Дуже високий буде рости, гарний. Алой купила за п'ятдесят гривень, бо так треба, буває десь. Сережа дуже захотів, то взяли. Це осока, така вулична, вісімдесят гривень. Тут он скільки їх можна розділити, наскільки кущиків. І ось такий в хату купила вазончик за п'ятдесят гривень. Гарний також. Десь на тумбочку, на комод поставити можна. От. Також тут вже їх два ростки в стаканчику росте. З продуктів, що ми сьогодні взяли, олію взяли, ось ця п'ятдесят гривень літра. Не знаю, можливо, подорожчала олія, чи так продавали. Навіть не знаю зараз, по чому олія, бо ми той раз взяли дві бутилки домашньої олії також, то так вона на сковорідці диміла, що жах, якийсь такий був запах у неї неприємний. О, це Сережа взяв трошки дорожчу якусь, побачимо, яка вона буде. Взяли два бездрожжових хлібчика, лаваш кукурудзяний, кетчуп, майонез. Взяла ось такі крекери сольоні, я люблю. Ковбаски ось такі, ці тоненькі. Корнішони, такі смачні, сорок гривень кілограм. Взяла два баклажана, хочу запекти з сулугуні. Це за два баклажана дев'ятнадцять гривень. І м'ясо. Лопатка дев'ятнадцять п'ятдесят. Минулого тижня була сімнадцять п'ятдесят. І трошки курячого м'яса. Сережа хоче зараз перемолоти. Захотів люля-кебаб на мангалі. А це взяла собі ось таку щіточку. От.
сорок п'ять гривень. Для банок ось таку штучку. Це, по-моєму, двадцять п'ять чи що. І ось такий набор. Ну, ще достати треба його. От сорок гривень шпательки ось такі от. Отакі от. Це на силіконовий коврик хорошо з ними, бо в мене шпатель є, желізний, такий хороший, але він ріже силіконовий коврик. А такого, ну, звісно, я хотіла хороший якийсь знайти. Ну, хоч такий знайшла, бо то зовсім ніяких не могла знайти. А буває, треба десь на тісто чи що, от, ним дуже удобно. Так що взяла собі за сорок гривень. Ось такі причандалики. Щіточка хороша, дуже така подобалась мені. Так що ось такі от покупки у нас. Перемолов Сережа вже м'яско. Тут свинина і курятина. Півтора кілограма свинини і пів кіла курятини. Добавив приправки, цибульку, зелень. Вечором буде смажити люля кебаб. Добре все відбив і два рази перемолов через м'ясорубку. От, так що на вечір у нас буде ось така смакота. А зараз все накриваю і відправляю в холодильник. Забрали вже Цезаря до хати. Це він коли так лягає, це вже зараз буде щось клянчити, робить такий вигляд. Бідний я нещасний. Да, мазунчик. Забрали, бо таке якесь душно, паре. Можливо, буде дощик якийсь дуже парить. А Сережа зараз їде на почту, треба відправити посилку. І забере другу посилку. Склали, підписали, щоб нічого не розбили. Зараз поїде та відправить. Да, Мазьоха? Вже підняв голову, зараз я ж кажу, буде щось клянчити. <laughs> Ти, Мазун! Мазунчик малий.
Приїхав Сережа, машину миє. <laughs> Це вже втікає, лежав ближче, а бризги летять від мойки. Повитягував всі свої шльопки резинові. Все постирав. Коврики нові. Ти що, хороші ці коврики, да? Плоскі. Да, хороші. Вони такі м'якенькі, да, хороші. Миє лавку. А я зараз також йду поливати, бо хоч був дощик, але сонечко вийшло, то вже майже все сухо. Висадила осоку ось тут під жасміном. Вона росте в тіні, сказали. Тут цілий день у мене тінь, лише ввечері трошечки сюди світить сонечко. Так що хай тут поки росте. А так, можливо, я ж кажу, багато чого все одно буде ще перероблятися, пересаджуватися. Так що тут її, я думаю, буде нормальне місце. Позрізала трохи піонів тільки що. Дякую, хто мені написав, що треба їх зрізати, що вони вже в'януть, підсихають. Гарно квітує ця трояндочка. Так що позрізала. Ось так коротенько пообрізала скрізь їх у дворі, ще треба на городі пообрізати. Ще треба якось взятися мені ці равлики позбирати, ніяк не можу зібратися, як то кажуть. Ось тут висаджу, напевно, хризантему, щоб не було пусто, де зрізала також піону. Ось зараз мають повідкриватися ось ці очітки. Гарні такі рожевими квіточками квітує. Ось така капусточка. Листячко таке в нього, як капусточка. Вон скрізь равлики ці, повно в цьому році їх. І багато хто каже, що скрізь равликів цих в цьому році повно. Шкода, що цей очіток так як відцвітає, потім обсипається ось це листячко. Не зимою він з листячком. Перший рік, як я його висадила, думала, що він висох. Але на слідуючий рік розпустився. Он за три роки яка поляна наросла, гарна вже. Барбариси повідходили від спеки, також були так підпікалися, але, слава Богу, відійшли. Не знаю, ялинка ця добре так попідшмалювалась, чи це той кліщ, чи що, не знаю. Побачимо, скоро на осінь буду вже обрізати знову всі хвойні рослинки, дерева, кущі, обробляти.
Ще буду обробляти її. Ну, це, напевно, пихта, я так зрозуміла, що вона тут зелена, тут ось така, піднімаєш, ось така голуба. Це не ялинка, а пихта. Ну, ось в такому стані вона, поганому, як то кажуть. Ну, що буде, то буде. Якщо геть засохне, пересадимо щось інше сюди, якусь другу ялиночку. Шкода, звичайно, буде її, бо ми її купували вже великою такою, недешевою. Не знаю. Можливо, виживе, а можливо і ні. Ну тут є молоденькі прирости. На цих гілочках з'явилися. Так що побачимо, що буде далі з нею. Сережа вже готує тут вечерю нам. Що, Цезар? Пахне вже смакота тобі. А тут кіт сусідський прибіг чорний. <laughs> І це він бігає, його відгон... відганяє. Не хочеш ділитися з Кузею, да, Цезар? А, хвостиком, хвостиком. Часом, щоб не пропустив, щоб не забрали в нього. Звісно, хай вистигне. Потім уже дамо, обов'язково пригостимо його. <laughs> Бігає ззаді. Хвостик малий. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.